Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, вчора нарешті підписана ця історична, без перебільшення, угода про рідкоземельні метали, але насправді це вже і не про рідкоземельні метали, це значно ширше. Це інвестиційний фонд з відбудови України між Сполученими Штатами Америки та Україною. Цю угоду підписали міністр фінансів США Скотт Бессент і перший віцепрем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко. Що передбачає ця угода, коротко розповім вам. Тексту поки фізично немає, він має бути завтра, але є заяви офіційних осіб, в тому числі Юлії Свириденко, яка підписувала угоду. Ми можемо проаналізувати з вами ключові складові. Але я окремо хочу наголосити на історичному характері цієї угоди. Пам'ятаєте, я рік тому розповідав вам про таку надзвичайно важливу, особливу подію, яку багато з аналітиків, ну, скажімо, такою не вважали. Вважали її просто важливою. Я сказав, що вона історична. Це коли Конгрес США після довгої затримки профінансував підтримку України в сумі майже 61 мільярд доларів США. Причому це в одному пакеті було з Тайванем і з Ізраїлем, і це було по сумі, оцей 61 мільярд, практично вдвічі більше, ніж Тайвань і Ізраїль разом узяті. Я тоді сказав, що це є символом того, що Україну включають в західний американський олігон. І це справді історична подія, тому що ми кілька десятиліть нашого існування були в сірій зоні, і це головна причина наших економічних негараздів, нашої економічної слабкості, того, що в Україні не розвивалась промисловість супер такими темпами, якими могла би, виходячи з наших інтелектуальних спроможностей, людських можливостей, ресурсних запасів і так далі, і так далі. Та? Тобто, і от ми недоотримували катастрофічно просто інвестиції значною мірою через цю причину. Тому що коли ти в сірій зоні, значить немає безпеки, значить немає визначеної перспективи, значить немає великих інвестицій. І от тоді це була перша ластівка, коли Україна дали цю допомогу. Це був дійсно такий знаковий символ двопартійної підтримки України. І я тоді, знаєте, з завмиранням серця після того слідкував, тому що потрібен був другий дуже важливий символ вже при новій адміністрації Дональда Трампа. Там в якому олігоні виявиться Україна. Чи буде підтверджений статус нашої країни як члена західного олігону, цього такого американського клубу в широкому сенсі цього слова? Це надзвичайно важливе історичне рішення. І я думаю, що оця угода рідкоземельна або про інвестиційний фонд, Вона з врахуванням, скажімо, модус операнді діючої адміністрації в Вашингтоні, вона є таким знаковим символом того, що нас приймають в Західний Легіон. Розповім вам, що це означає на практиці, які умови передбачає ця угода, спираючись перш за все на роз'яснення Юлії Свириденко. Тобто, які ключові є тут позиції? Перша – це повна власність і контроль над природними ресурсами на території України, які залишаються за Україною. Тобто, по суті, це суверенітет, да, тобто це контроль над природними ресурсами, і саме Україна визначає, що видобувати, да, тобто керує надрами, вони залишаються в українській власності. Це дуже важливо. Да? Друга позиція – це рівноправне партнерство. Чесно скажу я вам, я не очікував того, що фонд буде 50 на 50. Да? І я би не повірив, чесно скажу, в це навіть, тому що, ну, очевидно, що американці ведуть перемовини з позиції сили, і вони мають всі можливості структурувати так, щоб вирішальне слово було за ними. Тому навіть мене це трошки, ну, скажімо, якось турбує. Да? Тобто, все-таки, що буде означати оця формула 50 на 50, що у кожної сторони є можливість права вето на будь-яке рішення, тобто ми обов'язково маємо тільки вдвох домовитись, не може бути різного погляду сторін. З одного боку це плюс, з іншого боку це, можливо, навіть мінус. Так от, управляти цим фондом будуть Україна і США паритетно, і жодна з сторін не буде мати переважаючого голосу, на цьому наголошує пані Свириденко. Третє, про що вона каже, те, що національна власність захищена і, мовляв, угода не передбачає якихось змін, скажімо, в процесах приватизації, управління державними компаніями, вони й далі будуть належати Україні. І, наприклад, компанії, такі на кшталт там Укрнафти, Енергоатому, наші національні гіганти економічні, вони залишаються якби поза дією цієї угоди, в тому сенсі, що всі діючі види діяльності, скажімо, активності економічні, да, діючі ліцензії, діючі активи і так далі, і так далі, це все є, і воно залишається як було. А от нові види діяльності, розробки, інвестиції і так далі, отут буде співпраця. Четверта дуже важлива позиція, що ця угода не передбачає боргів. Мене дуже лякав попередній варіант, який обговорювався, про те, що Україні, ну, виписують якийсь цінник, що ми маємо розплатити за попередню військову підтримку США, і не тільки військову, да, і там малювали сотні мільярдів. Да, слава Богу, що зараз це не так, і угода не містить якихось згадок про боргові зобов'язання України перед США. І реалізація цієї угоди – це саме про розкриття економічного потенціалу в майбутнього завдяки новим інвестиціям. Угода відповідає Конституції України, не змінює жодним чином євроінтеграційний курс, не загрожує йому. Сполучені Штати Америки не ставлять Україну перед вибором Європа або США. Ні. Тобто тут комплементарність, тут відповідність, скажімо, євроінтеграційного і атлантичного курсу. І насправді угода стане сигналом і для інших світових гравців, да, тому що це горизонт на десятиліття, і це, скажімо, додатковий рівень визначеності щодо стратегічних інтересів. Фонд буде наповнюватись доходами виключно з нових ліцензій. Оце принципово, да, що це угода не про минуле, не про те, щоб якісь там, скажімо, погашати борги, які не були боргами і так далі. А йдеться про те, що 50% коштів від нових ліцензій в проекти в сфері критичних матеріалів, нафти, газу, там інших ресурсів, які будуть надходити до державного бюджету України після створення фонду, вони будуть в цей фонд цільовий направлятись. Да? Тобто доходи від вже розпочатих проєктів або тих, які вже надходження, які передбачені в бюджеті, вони не будуть включатись до фонду. Да? Тобто в угоді йдеться саме про майбутню стратегічну співпрацю. Я думаю, що це насправді дуже велика перемога української команди переговірників, тому що я не можу навіть уявити, наскільки це було складно. Угоду має, безумовно, ще ратифікувати Верховна Рада. Я думаю, що завтра ми побачимо її текст. І Юлія Свириденко наголошує, що потрібні будуть ще зміни до бюджетного кодексу, але насправді це вже, я думаю, технічні речі. Та США будуть допомагати залучати додаткові інвестиції і технології, що дуже важливо, що цей фонд – це не просто про те, що США надає, наприклад, військову допомогу додаткову, хоча це дуже важливо. І, до речі, підписання цієї угоди розблокувало надання воєнної допомоги Україні, не просто розблокувало, а вперше за каденцію нової адміністрації Трампа Америка виділяє додаткові 50 мільйонів доларів військової допомоги Україні, і це символічна дуже історія. Так от, все-таки ширше про економіку. Фонд підтримується урядом США через агентство так зване DFC, Development Finance Corporation, да, це такий банк розвитку США своєрідний. Да, і вони будуть допомагати залучати інвестиції, технології і від фондів, від компаній, як в США, так і в Євросоюзі, і в інших країнах. Да, і вони будуть таким чином, ну, по суті, і заробляти гроші, і допомагати Україні ставати сильнішою економічно. І взагалі от ця складова технологічна, інноваційна, не тільки про гроші, вона надзвичайно важлива, тому що нам потрібні не тільки американські інвестиції, нам потрібні американські інновації, бізнес-практики і те, що може прийти разом з цими грошима. Угода надає спеціальні податкові умови. От внески до фонду, доходи фонду, вони не будуть оподатковуватись ні в США, ні в Україні. Тобто ці кошти будуть йти у розвиток. Юлія Свириденко наголошує, що США будуть робити внески у фонд, і це буде стосуватись, по-перше, як коштів, які можуть вони вносити, грошову допомогу, да, вони можуть вносити скажімо, допомогу зброю, яка буде записуватись на наш рахунок, да, тобто постачання нових, наприклад, систем ППО, ну це, по суті, буде американська інвестиція в українську безпеку і економіку. Україна буде вносити свою частку 50% доходів державного бюджету від нової ренти, на нові ліцензії, на нових ділянках видобутку, це принципово важливо. І Україна також може робити додаткові внески, окрім цього от базового формату, якщо буде вважати за необхідне. Ну так ніби фігурує, що це не зобов'язання України, а що це, скажімо, можливість. І йдеться про співпрацю на десятиліття наперед. І цей фонд, він буде інвестувати в проєкти з видобутку корисних копалин, нафти, газу, а також супутню інфраструктуру і переробку, що дуже важливо. Да? І самі конкретні інвестиційні проекти, вони будуть обиратися спільно з Сполученими Штатами і Україною. І що ще дуже важливо, про що наголошує перша віцепрем'єрка, про те, що кошти фонду будуть реінвестуватись виключно в Україні. Тобто це дуже важливо, капіталізація української економіки. І, по суті справи, очікується, що перші 10 років прибутки надходження фонду, вони не будуть розподілятися, а будуть саме реінвестуватись в нові проєкти відбудови в Україні. Я вам розповідав про те, що в економіці є такий надзвичайно важливий, якщо не найважливіший показник – прямі іноземні інвестиції, які є одночасно індикатором рівня співпраці різних країн. Да? Так от, прямі іноземні інвестиції до повномасштабного вторгнення, там років 7 тому, скажімо, із Сполучених Штатів в Україну складали всього лише 600 мільйонів доларів. Це нічого. Сьогодні вони перевищують 2 мільярди доларів, десь 2 мільярди 200 мільйонів, 300 мільйонів. Це гарна новина і це гарна динаміка. Це мало, але я думаю, що з втіленням цього проекту спеціального фонду цей показник може насправді вирости на порядок. І це може бути нова економічна реальність для України. Безумовно, це не замінник власної економічної стратегії, це не замінник власної промислової політики, але це серйозна складова економічної стратегії України і дуже гарний сигнал про те, що нас включають в західний американський полігон. Шановні друзі, ми будемо з вами відслідковувати умови цієї угоди, коли з'явиться текст, і ми зможемо побачити технічні деталі, але я оцінюю цю подію надзвичайно позитивно, тому що вона відбувається на фоні особливих подій. Да? Тобто вона передувала наданню першому історичному 50 мільйонів доларів військової допомоги вперше від адміністрації Трампа. Тут же заява Ліндсі Грема про те, що він готовий провести в Конгресі закон, який накладе вторинні санкції на країни, які купують нафту, енергоносії, там, газ у Росії в розмірі 500% мит проти тих країн. Тобто, якщо Росія не піде на домовленість, на угоду, не припинить воєнну агресію проти України, то вона може стикнутися з тим, що США можуть дуже боляче вдарити по країнах, які купують у Росії енергоносії. Нічого болючішого для Росії насправді бути не може, якщо не казати про, ну, скажімо, військовий вимір. Да? В економіці, я думаю, це самі болючі речі, які тільки можна зробити проти російської економіки. І сьогодні республіканці в США почали відверто це обговорювати. Я знаю, що було дуже багато критики цієї рідкоземельної угоди, мовляв, це буде кабала для України, це буде наша там експлуатація. Хтось сказав, да ви побачите, вони підпишуть з Росією таку угоду ще більшого масштабу. Але що ми бачимо поки по факту? Угода з Україною підписана, факт, так? Військова допомога Україні відновлена і масштабується, факт. Санкції проти Росії збережені і обговорюється не скасування санкцій, а запровадження нових посилених санкцій, факт. Як будуть розвиватись події, ми з вами будемо відслідковувати, але в моменті це виглядає на користь України, і я думаю, це є дуже символічною, важливою, історичною подією. Шановні друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це, і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі!